Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
До якого семінару в Яворівському природному парку долучились педагоги громади та як підтримали бійців учні Кам'янобрідської школи? Вітаю, перед мікрофоном Марія Канцелярист. Підбиваємо підсумки доби.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин держави. Міністр оборони України Рустем Умєров і міністерка оборони Іспанії Маргарита Роблес підписали угоду про підготовку українських військових. Також вони обговорили ключові питання спільної безпеки та подальшого зміцнення сил оборони України. Правоохоронці затримали чоловіка, який підозрюється у вбивстві активіста Дем'яна Ганула. Про це поінформував міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. У квартирі, де переховувався підозрюваний, знайдена зброя, за допомогою якої, ймовірно, був скоєний злочин.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. За час роботи сесії міськради присутні заслухали кілька важливих звітів. Окрім того, розглянули і бюджетні питання. Йдеться, зокрема, про розподіл п'яти мільйонів гривень на підтримку військових частин, дислокованих на території громади, які звернулись за допомогою. Із них вісімсот сімдесят тисяч гривень виділили на підтримку силових структур громади, а також один мільйон двісті тисяч гривень скерували на дофінансування заробітної плати освітянам і двісті десять тисяч гривень на підтримку педагогів школи мистецтв. На запрошення Яворівського національного природного парку вчителі Новояворівської громади взяли участь у науково-практичному семінарі «Екологія душі людини в літературній творчості та її значення у виховній роботі». На заході вони також презентували і власний досвід, зокрема щодо екологічної свідомості. Палац культури «Кристал» міста Новояворівськ поінформував учасників міського онлайн-конкурсу «Кобзарева спадщина», що розглянув п'ятдесят дві заявлені роботи. Тож урочисте нагородження учасників і переможців відбудеться в Міжнародний день поезії двадцять першого березня о п'ятнадцятій годині у Новояворівському музеї. На звернення воїнів третьої штурмової бригади учні Кам'янобрідської школи зібрали для бійців першого механізованого батальйону солодощі, які передали волонтерам. А ще учні третього класу разом із класною керівницею Галиною Бук написали воїнам листи подяки.
Новини на Yantarne.FM.
І до анонсів. Новояворівський храм святих апостолів Петра і Павла запросив усіх охочих на чергову презентацію книги. Дата катехетичної події – п'ятнадцятого березня, це субота, час вісімнадцята сорок п'ять. Мистецьке свято, приурочене двісті одинадцятій річниці з дня народження Шевченка, відбудеться в громаді вже шістнадцятого березня в неділю. Час сімнадцята година, локація – концертний зал Палацу культури «Кристал». І про погоду в області на вихідних: мінлива хмарність. Температура вдень до плюс дев'яти градусів, уночі нуль. Дощ із переходом в мокрий сніг, місцями значні опади, вдень подекуди налипання мокрого снігу, на дорогах ожеледиця. Оголошено перший рівень небезпечності жовтий. І це все основне на цю мить. Нехай вечір п'ятниці перед вихідними зробить ще приємнішим ваше дозвілля. Музика від дев'яносто сім і шість еф ем.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.